Вітаю! Мене звати Олеся Христина, я коуч по роботі з мисленням та наставник для жінок. І сьогодні хочу поговорити на дуже таку, на мою думку, важливу тему, і яку я помічаю в багатьох жінок, і, в принципі, у мене теж таке є, що я недостатньо. І якщо вам таке знайомо, якщо ви помічаєте у себе, то, думаю, вам буде цікаво подосліджувати, чому так відбувається і що з цим можна зробити. Отже, буду ділитися на прикладах, так, напевно, буде простіше. І, до прикладу, візьмемо «я недостатньо красива», або «у мене недостатньо гарна фігура», або «я недостатньо заробляю», «я недостатньо хороша мама» і так далі. І тут ви можете підставити своє. І от, знаєте, оце саме, що ми кажемо «я недостатньо», це означає, що ми не приймаємо себе тут. Тобто ми не приймаємо свою точку А, назвемо її так. Точка А, в якій ми зараз знаходимося, ми її чомусь не приймаємо. Тому що якщо колись я почну подорожувати, якщо колись я почну більше заробляти, то тоді я буду нібито щасливою. Тоді зі мною буде все окей. І тоді я буду достатньо. Але в чому тут такий самообман? Самообман в тому, що коли ми почуваємо себе недостатньо зараз, то нам дуже важко буде піти далі. І що ще нам заважає? Зараз в сучасному світі, в світі соцмереж дуже багато нам транслюється того самого успішного успіху. Тобто ми порівнюємо себе з іншими людьми. Але як ми порівнюємо? Ми порівнюємо свої якісь недоліки або свої невдачі з успіхом інших людей. І тобто це навіть не успіх інших людей, а це те, що вони нам показують. Тому що насправді ми не знаємо, як в них, але ми порівнюємо себе з ними. І ясне діло, що на цьому фоні ми завжди будемо почувати себе недостатньо. Недостатньо красивою, недостатньо молодою, завжди хтось буде кращим експертом і так далі. <laughs> І пішло-поїхало, як то кажуть. Тому що я пропоную? Я пропоную Зупинитися і подивитися на свою точку А. Тобто, де я зараз знаходжуся. Окей, в мене зараз там не ідеальна фігура, в мене зараз, можливо, квартира, яка мені не подобається, можливо, я замало заробляю, але я за це собі вдячна, тому що все те, що в мене зараз є, я сама створила своїми думками, своїми діями, і я повинна навчитися це в собі приймати. Тому що коли я не буду цього приймати, то я буду на це витрачати дуже багато своєї енергії. І без цієї енергії я не зможу рухатись далі. І якщо ви думаєте, що <laughs> коли з тобою буде все окей, все достатньо, то ти не захочеш рухатись далі, то це не так. Тому що прийняти себе і сказати з тобою все добре, це і є <laughs> крок вперед. Тому що коли ми не приймаємо себе, нам буде дуже важко рухатись. І я хочу вам сказати, що коли ми живемо в думках, коли ми постійно щось аналізуємо, то нам не подобається багато чого. А коли ми йдемо в дії, коли ми починаємо щось робити і приймати те, що ми робимо, і бачити те, де я зараз є, чесним бути з собою, признаватися собі, де я є. І розуміти, так, зараз, можливо, є щось, над чим потрібно працювати, але я це в собі приймаю, то з'являється сила, з'являється енергія рухатись. І тому я вам хочу сказати, що з вами вже все добре, вас вже достатньо. Навчіться приймати себе і свою цю точку, де ви зараз знаходитесь, і рухайтесь вперед, ідіть більше в дії. І я вважаю, що ми всі достатньо вже зараз тут, де ми є. Тому дуже вам дякую. Якщо вам було цікаво, то я буду рада і до зустрічі.